Здати кров і за 10 хвилин дізнатися, чи ти ВІЛ-інфікований. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у Рівному провели безкоштовне експрес-тестування на ВІЛ для всіх охочих. Увесь процес організували фахівці обласного благодійного фонду «Наше майбутнє» у ТРЦ «Злата Плаза». Процедура максимально проста і швидка.
Капаємо в тест, додаємо 2 капельки буфера і чекаємо 10-15 хвилин результат.
Рівнянка Тетяна – одна із перших, хто пройшла тестування на ВІЛ. Дівчина переконана, варто постійно слідкувати за своїм здоров'ям та перевіряти себе, навіть якщо ведеш здоровий та захищений спосіб життя.
Я думаю, що це важливо, тому що завжди важливо турбуватися про своє здоров'я, знати, що з тобою і чи не потрібно тобі якась допомога, якесь лікування, тому що коли ти знаєш, що ти маєш якусь проблему, ти знаєш, як її вирішувати.
У благодійному фонді «Наше майбутнє» щороку проводять подібні акції. Усіх охочих тестують у великих торгових центрах та на центральних площах. В більшості долучається молодь, але є й пенсіонери. Спеціалісти розповіли, що були випадки, коли експрес-тест показував позитивний результат, і людей скеровували на більш предметну діагностику.
Коли в людини ВІЛ, ну, якби появляються антитіла до ВІЛу, ми перенаправляємо людину на центр СНІДу, далі на обстеження. Це всього якби антитіла, ми потім перенаправляємо на більш розгорнутий аналіз.
Упродовж цього року спеціалісти фонду «Наше майбутнє» протестували більше 7 тисяч жителів Рівненщини. У понад 100 людей виявили ВІЛ. Керівник проєктів і програм благодійної організації Станіслав Плещинський зазначив, що іноді люди живуть з ВІЛом, але не знають про це і заражають своїх партнерів.
Це дуже важливо, оскільки якщо людина на ранніх стадіях виявляє ВІЛ, вона вчасно може звернутися до лікувального профільного закладу і отримувати лікування.
Усі, хто пройшов тестування на ВІЛ, мали можливість отримати консультацію фахівців та безкоштовні контрацептиви. Часто саме нехтування простими правилами статевої гігієни призводить до інфікування. Тому піклування про своє здоров'я та здоров'я свого партнера або партнерки – запорука безпечного життя. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.